Вітаю, мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. А ви на каналі Булгаров висновки. Підпишіться на цей канал просто зараз. Якщо раніше цього не зробили, а якщо зробили, то я вам за це дуже і дуже дякую. Теж буду вдячний за те, що ви залишите коментар під цим відео. Ну або поділитеся їм у своїх соцмережах. Тут ми говоримо про політику і робимо певні висновки, виходячи з тих фактів, які в нас. Є днями сталася цікава подія, про яку я думаю, треба розказати. Я певен, що на тлі всіх інших грандіозних, просто таких мегамасштабних подій, типу виборів у Сполучених Штатах, ми про це може просто і не знали, не помітили, забули. Отже, в 2 листопада вийшов звіт Кільського інституту світової економіки, в якому і цей звіт назвався таким чином, яка ціна відмови від підтримки України. Цей інститут він знаходиться в Німеччині, і він має вже більше ніж сторічну історію свого існування. Він дуже поважний інститут саме у сфері світової економіки. Вони роблять різні прогнози, передбачення намагаються з побачити як мінімум ті чи інші економічні тренди. Тож така стаття з такою назвою, точніше, навіть не стаття, а це звіт. Звіт, який дуже Одразу став відомим в таких невеликих колах, але напевно про нам про нього теж треба знати. Тому що в цьому звіті насправді йдеться, от, як на яка назва його є, яка ціна відмови від підтримки України. Тож в цьому звіті йдеться про те, яку ціну заплатить саме Німеччина, якщо вона відмовиться допомагати Україні зараз. Ну і тут кілька міфів теж спростовуються. Наприклад, такий міф, що Німеччина нібито Дуже сильно страждає від допомоги Україні, ну саме під час повномасштабного вторгнення. Тут були проаналізовані певні дані, тут були проаналізовані економічні різні чинники та складники, і е дослідники зробили цікаві висновки. Я вам кілька таких висновків хочу зараз навіть і зачитати, тому що саме такий звіт він дає нам певне розуміння того, що буде відбуватися далі, тому що дивіться. Ми всі з вами чудово розуміємо, що німці, Німеччина, перш за все, це про раціональність, це про логічність дій, це про певну послідовність, вони дуже не приймають там різні емоційні чинники, їм це непонятно, незрозуміло, Вони взагалі цього не хочуть все сприймати. І для... вони говорять мовою математики, або в нашому випадку мовою економіки. До речі, такий вислів, що війна це перш за все економіка. Я думаю, якщо він комусь і належить. Би то, напевно, належав бо він німцям, тому що вони намагаються все розрахувати. І виходячи з цього, саме Німеччина, давайте згадаємо початок повномасштабного вторгнення, як вона допомагала нам тільки шоломами. А до леопардів, до танків дійшли аж на майже третьому році війни. Тим не менш, тим не менш для нас важливим є те, що. Німецькі дослідники ще раз, Кірський інститут світової економіки, це німецький інститут. Вони для своїх політиків розрахували вартість, точніше, ціну зараз допомоги України і ціну якою буде для німців відмова, і це важливо. Ми тут багато кажемо про те, що німці говорить грошима, говорять цифрами, говорять математикою. І знаєте, і вони будуть до останнього уникати можливості витрачати гроші, де до останнього вони будуть намагатися якось викручуватися, щоб не вписуватися, вже кажучи, такою мовою, щоб якось вийти з ситуації, щоб якось примиритися, щоб аби не вкладати зайві гроші. Тому на початку повномасштабки вони дадували шоломи, врешті-решт а не те, що насправді ми тоді і потребували. Але якщо вже їх поставити перед фактом, що доводиться платити, що не уникнути проблем, якщо зараз на ранньому етапі їх не вирішити, вони почнуть вирішувати. І от саме цей звіт якраз про це і свідчить. Ну а тепер кілька вже фактів, що ви зрозуміли, чому саме після нього, скоріш за все, і далі я про це поговорю, далі я про це скажу. Що вже навіть певні фактори, які тут вказані, вже починають діяти в. В німецькому політикумі. Отже, ну дивіться. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тобто з лютого 22-го року до серпня 24-го року, Німеччина надіслала військову допомогу Україні у розмірі 10,6 мільярдів євро. І це, як зазначають дослідники, це відповідає приблизно 0,1% ВВП Німеччини, і в середньому це близько 4 мільярдів на рік. Однак припинення цієї допомоги та перемога Росії, зазначають фахівці, науковці, може коштувати Німеччині щороку року до 10-20 разів більше. Ну тобто, якщо вони <кхів> вклалися в нас, ну надали нам допомоги десь 10. Мільярдів євро, то ця сума може одразу стати 100 мільярдів. Тобто, якщо вони там давали нам 4 мільярд мільярди євро, то тоді вони будуть витрачати тоді 40 мільярдів євро. Не йдеться про те, що ці гроші вони будуть давати нам, тому що коли якщо так станеться, що вони зараз відмовлять нам в допомозі, що Україна не стане, що Росія переможе, то ці гроші Німеччина буде вкладати вже в себе в свою оборонку, в розвиток свого сектору оборонного, в свою армію, врешті-решт, нагадаю. Не тому нам так дало дали мало танків, а тому, що Ангела Меркель, перебуваючи 12 років на посаді канцлерки Німеччини, фактично ну і не те, щоб зруйнувало, а зруйнувала Бундесвер, але в якомусь сенсі. А, він перебував в дуже залишковому на дуже залишковому принципі, тобто, ну якось потім будемо про оборонку, якось потім будемо про військо, з ким ми збираємося, врешті-решт воювати. Якщо так добре, ми торгуємо саме з Росією. Але і от про це якраз зазначають дослідники: якщо Німеччина відмовить допомагати Україні, то вона вимушена буде витрачати додаткових там 10, 20, 30 і 40 мільярдів е, євро вже на власну оборонну здатність. Тобто зараз вони можуть, скажімо так, відділитися невеликими відносно грошима, але слухайте, для Німеччини 0,1% ВВП це дійсно невеликі гроші. Невеликі гроші до речі, тут е, цікавий момент е, зазначають. Теж дослідники, що от під час того, як Німеччина брала участь у спільній операції, це союз... союзницька операція Перша війна у Перській Затоці в 91-му році, тоді Німеччина сплачувала 0,6% ВВП на той час. І оце тоді відповідало 20... майже 26 мільярдів євро на рік, сплачувала тоді, в 91-му році, Німеччина. А це не така була масштабна війна, якщо зараз порівнювати з нами. Тим більше це війна була на близькому сході. А війна, яку розпочала Росія, ну буквально знаходиться в тисячі кілометрів від Німеччини, і це власне дуже дуже близько. Так, давайте ще кілька цифр. точніше навіть не цифр, а думок. От один із наукових співробітників інституту інституту світової. Економіки він один із розробників цього звіту, співавтор цього звіту який каже, чого коштуватиме не підтримувати Україну, він зазначає, що лише з економічної точки зору, якщо ми ігноруємо політичні та гуманітарні причини в інтересах Німеччини надавати більше військової допомоги Україні, оскільки це, зрештою, є для нас дешевшою альтернативою. Ось про що йде, я й кажу, що зараз німці для себе врешті порахували, що дешевше їм допомагати зараз Україні, ніж не допомагати, тому що не допомагаючи їй Україні, Україна може програти, і Німеччина буде сплачувати значно більше вже у власну оборону. Тим більше тут до речі не можна забувати ще дуже цікавий момент. От ми кажемо, що Німеччина тільки витрачає, що Європа тільки витрачає, що Євросоюз тільки витрачає. А скільки вони заробили безпосередньо на українських біженцях? Давайте будемо відверті. Українські біженці це не те ж саме, що біженці з близького сходу, що не те ж саме, що біженці з Африки, з країн Африки, тому що українські біженці тимчасово вимушені переміщені особи вони приїхали в Польщу, вони приїхали в Німеччину, і що. Вони там робили, вперше за все вони шукали роботу, вони практично одразу почали шукати роботу. І вони почали ну, приносити добробут саме цій країні, тому що вони шукаючи роботу, знаходячи роботу, влаштуючись на роботу, вони сплачували. Безпосередньо податки в ці країни, і тому, коли кажуть, що Польща нам допомогла там такою, такою то сумою. Є інша сума, яка практично така ж сама, або і навіть більше, яку сплати сплатили українські це навіть мігранти, мене можна сказати, переселенці, біженці, тимчасово переміщені особи, які які вони сплатили сплатили гроші в вигляді податків в бюджет Польщі. і вже порахували, що ця сума вона більша ніж та допомога, яку на. Яку їм цим біженцям надала сама безпосередньо Польща. І дуже схожа ситуація відбувається в інших країнах саме Європейського Союзу, тому що, тому що наші біженці дуже швидко починають заробляти для їхнього внутрішнього валового продукту. Якщо ми кажемо вже про безпосередньо гроші? Так і, і тому така теза, що вони тільки на нас витрачають є і доходи, які вони отримують в дуже такі швидкій перспективі, вже не кажучи про те, що е, почала працювати їхня оборонка. Ну в Німеччині, коли вони подивилися, що велика кількість їхніх танків просто не їздить, вони одразу запустили додаткові виробництва. Рен метал запускає вже додаткові заводи. Ви розумієте, що зараз вся оборона правословість Німеччини працює. З підвищеною не просто швидкістю, а з підвищеним навантаженням. не знаємо, яке те навантаження, а це але те, що це значно більше ніж було до лютого 2022 року, це є факт, і це все збагачує німецьку економіку на сьогоднішній день. Тобто, ще раз фраза, що допомагаючи в Україні, це, зрештою, є для нас, для Німеччини, дешевшою альтернативою, каже Йоганнес Біндер, один із співавторів цього звіту. Далі, президент цього, точніше, голов... Відповідальність науковий співробітник, який якраз під голованням якого й було було зроблено, зроблено цей звіт, Моріц Шуларік. Він зазначає, що ми оцінюємо вартість Німеччини в разі перемоги Росії буде приблизно в 10 разів вищою, ніж ми зараз надаємо військову допомогу. Тут треба розуміти, треба розуміти, що німці вони не думають те про те, що Росія, якщо вона переможе Україну, нападе потім на Німеччину. Точніше, не так влаштовані влаштовані їхні думки. Ну тому, що слухайте, між е, Росією, якщо Україна не стане, а, а вона буде. Відсотків іншого варіанту просто не розглядається. Так але тим не менш між Росією та Німеччиною є ще Польща. І німці чудово собі розуміють, що якщо Росія захоче напасти на Німеччину, їм для початку треба це зробити в Польщі. Але це додаткові проблеми, тому подібне. Втім, темним, тим не менше, німці не думають про напад Росії. Вони думають про те, що в них на східних кордонах, по факту, так воно і є, починає зростати дуже мілітаризований монстр. І якщо Німеччина не буде вкладати відповідні гроші в свою обороноздатність забирати, вимивати ресурси з реального сектору економіки і вкидати їх в оборонний сектор, який, якщо не буде ніякої війни, а просто буде фактично, це буде як, як нова гонка озброєння. Так, от, при гонці озброєнь ніхто з країн не збагачується, і німеччина не буде збагачуватися, ці гроші просто будуть вкладатися в оборонний сектор і десь на складах, воно ну, там і. Кластися, тобто Німеччина буде намагатися грати в цю гонку озброєнь з Росією для того, щоб Росії показати, що вона не слабка. І саме для цього і потрібно ці гроші буде вкладати в оборонку безпосередньо. Тож німці не думають, що на них Росія нападе, якщо програє Україна, але вони точно знають, що якщо Росія переможе, їм доведеться затягнути пояси, і це правда, тому що їм доведеться тепер величезні кошти просто забирати із реального сектору, із бюджету, і кидати їх в те, що ну як би нібито не потрібно, але і зробити інакше не можна, тому що тоді вони покажуть свою слабкість Росії. А Німеччина вже чітко розуміє, що домовитися ну з Росією, якщо вона переможе Україну, буде просто неможливо, тому що цей монстр, який вже не просто спробував крові іншої країни а впивається зараз цією кров'ю, і не побачивши жодних перепон, побачивши, ви ж ми ж розуміємо з вами, що на сьогоднішній день так ми можемо критично ставитися до слів Володимира Зеленського, коли він каже, що. Україна б'ється не тільки за себе, а ще й від особи від Європи, так би мовити, ще ім'ям Європи з вільного світу. Тому подібне, ми можемо критично до цього ставитися, але по факту, якщо Росія переможе Україну, для Росії, це буде означати, що вона перемогла Європу. Що вона перемогла НАТО? Що НАТО і Європа слабка. А це значить, що можна дивитися далі. Навіть не нападаючи, вона буде створювати серйозну загрозу. І саме це буде змушувати Німеччину вкладати гроші в десятки разів більше, ніж зараз вона вкладає в допомогу Україні. Так. Е Є ще цікаве, те, що нам треба зараз на, на чому зупинитися. Згідно з дослідженням, є три основні причини, які призведуть до високих додаткових витрат в разі припинення підтримки та перемоги Росії. Ем, Німеччину доведеться впоратися з напливом додаткових біженців. Ем, е, потім Німеччина. Ем, до речі, це теж цікавий момент. Вони кажуть про те, що Німеччина має збільшити свій внесок в безпеку Європи, враховуючи майбутню або можливу ізоляційну. Політику Сполучених Штатів. Тобто Німеччина в, тому, от, в цьому звіті говориться про те, що саме Німеччина має на себе взяти оцей тягар лідерства, європейського лідерства з безпеки. Ну і от, по-третє, вказується, що вона зіткнеться з витратами через порушення торгівлі та втрату прямих інвестицій в Україні. Ну, це насправді цікавий момент. Німеччина дійсно вкладається в Україну, буде ще вкладатися. І тому зараз, допомагаючи нам, вона захищає свої гроші. Це така собі елементарна вигода. Так. потім Шлях до миру тут теж що в цьому звіті вони розглядають певне. Зараз багато говориться про різні плани миру, про різні шляхи миру є у Зеленського свій. У Тарампа, скоріше за все, зараз з'явиться свій. У Байдена був чи зараз є свій у Китаї. Є свій план, навіть у Орбана є свій план. Але економісти, фахівці, науковці вони теж спробували по подумати за це, поміркувати за цей шлях до миру. Автори стверджують, що з економічної точки зору Москву можна переконати розпочати серйозні мирні переговори, лише якщо режим не матиме шансів на військову перемогу і більше не зможе спекулювати на виснаженні України чи припинені підтримки заходу, тобто навіть економісти кажуть, економісти кажуть, що лише після поразки Росії можна казати про якийсь там більш-менш тривалий мир, інакше ніяк. Тобто, якщо зараз Україні не допомогти. Перемогти на полю на полі бою ніякого миру не буде. І це вже кажуть не військові експерти, а економісти. А як я казав на самому початку, війна це перш за все економіка. Тож найкращий шлях до миру це збільшення військової допомоги замість того, щоб ставити під сумнів поточний рівень. Рекомендує е, от один із авторів цього звіту. Економічна Європа зможе постійно нарощувати виробництво оборонної продукції та виступати реальним геополітичним гравцем. Проте припинення підтримки заходу означало б запрошення Росії продовжувати її агресивну війну. Мені дуже подобається те, що пишуть зараз німці в цьому звіті Ще раз, це не стаття в якомусь виданні. Це не якась там публікація, це звіт економістів про стан німецької економіки і про стан, так би мовити, політекономічного процесу, який відбувається зараз на території. Європа, ну і дуже цікавим на завершення. Буквально дуже цікавим. От після того, як 2 листопада вийшов цей звіт, буквально на цьому тижні от ми дізналися про новину про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц вирішив ну, по великому рахунку відправитися на перевибори. Тобто він теж може втратити посаду, але для початку він вирішив зробити переформатування свого уряду. І звільнив, звільнив міністра фінансів Німеччини Крістіана Лінднер, Лінднера. Причини чому, причини, чому його звільнили, там багато про, про це говорили. І, але, сам, але сам цей Лінднер, він каже, що. М Йому, тобто, причини, тобто він сам сам міністр розповідає, що Шольц, канцлер Німеччини, дав завдання виділити Україні 3 мільярди євро фінансової підтримки. Однак Ліндер сказав, що не може цього зробити, бо недостатній економічний стан, нема грошей, п'ятдесята. Ну тобто він таке враження, що не читав звіта е е е Кільського інституту світової політики. Я би прочитав, бо напевно, він би побачив, що взагалі-то в німецькій економіці ще дуже, дуже, дуже багато грошей, яких можна. Можна давати Україні, інакше доведеться платити значно більше. Тим не менш, він відмовився е, знайти 3 мільярди євро для України і запропонував е, Шольцу краще дай українцям Таурес. Це далекобійні ракети. На що Шольц просто його звільнив? Так, багато кажуть про те, що Шольц не хоче давати нам оцю далекобійну зброю, він хоче все ж таки утримуватися, утримуватися якомога далі від. Е, е, як вони собі чомусь розмірковують, що якщо дати нам далекобійні ракети, то ці ракети вони значно розширять територію конфлікту, ніби зараз вся Росія не є для нас звичайною військовою цілею. Якщо ми не будемо знаходити варіанти бити ракетами, значить будемо бити чомусь іще. От і вже про це багато сказали, що Шольц він просто не хоче давати нам цю зброю він просто не хоче давати нам тауриси. Але судячи з усього, ні не ні ніяк не йдеться про те, що Німеччина готова припиняти нам підтримку. Ні, навпаки, вони не готові припиняти підтримку. А німецькі економісти в даному випадку ще і кажуть, що підтримку треба збільшувати в рази. Чим швидше Україна переможе Росії на полі бою, тим швидше настане мир. Це настільки очевидно, що навіть дивно, що доводиться це доводити. Добре, що про це почали казати німецькі економісти. Це напевно якраз і буде цим голосом разуму для німецького уряду, враховуючи, як я вже сказав, певну можливу ізоляційну політику Сполучених Штатів, то Німеччина як новий лідер Європи, як лідер по фінансуванню, і можливо навіть і по наданні озброєнню, я певен, що Тауроси. Чи пізно в нас такі будуть якраз зараз має всі шанси Німеччина стати таким лідером? І скоріш за все вона таким лідером якраз і для нас стане. Це така собі певна історична справедливість має бути відновлена, тому що 100 років тому Німеччина нас просто кинула під час першої світової війни. Була тоді інша ситуація зараз. Німці ж люблять, вони ж винні перед чомусь Росією себе вважають за Другу світову війну, чомусь не згадують про Україну. Ну от тут їм треба напам'ятати, нагадувати про те, що ну взагалі то ви українцям теж винні. І мені здається, тут крига точно вже скрисли. Почекаємо, подивимося. Ну а ми з вами обов'язково побачимося для того, щоб поговорити про те, що важливе буде для нас, Підписуйтеся на цей канал. Ставте коментарі, вподобайки разом до перемоги.